У минулому відео ми розібралися з кількісними дослідженнями, тепер розберемося з якісними. Для них зазвичай використовують невипадкові вибірки, про які ми вже дещо поговорили раніше. Тобто ми цілеспрямовано хочемо дослідити думки саме цієї конкретної групи людей і маємо конкретну стратегію. До таких досліджень належать глибинні інтерв'ю і фокус-групи. Наприклад, якісні дослідження проводяться, якщо соціологи хочуть отримати інформацію з сенситивних тем, яку ви не дізнаєтеся лише від кількості, як от думка людей щодо життя в окупації. Або ми хочемо з'ясувати, чому діти обирають колу, а не пепсі. Тоді ми проводимо інтерв'ю і запитуємо безпосередньо цільову аудиторію. Якісні дослідження не мають випадкової вибірки, тобто не так важливо, скільки саме людей було опитано. В деяких випадках навіть 10 респондентів – це цілком достатньо, на відміну від кількісних методів. Основна суть якісних досліджень – зміст комунікації. У якісних досліджень існує два найпоширеніші методи – це глибинні інтерв'ю та фокус-групи. Глибинні інтерв'ю проводять, коли тема розмови чутлива і в групі її обговорення може бути незручним або нещирим. Від більшості журналістських інтерв'ю глибинки відрізняються тим, що це тривалі, дуже детальні, обов'язково конфіденційні розмови. Під час інтерв'ю соціологи аналізують не лише сказане, але і невербальні сигнали респондентів – інтонації, жести, пози. Фокус-групи проходять у форматі розмови з певної теми кількох респондентів, зазвичай 6-12 осіб. Їх використовують, коли дискусії, навпаки, можуть бути корисні для мети дослідження, наприклад, для обговорення проблем і потреб громади або щоб з'ясувати імідж бренду. Як ми говорили раніше, кількісні дослідження легше помацати. Є ніби щось, що можна потримати в руках, і людям це нібито більш зрозуміло. Плюс, якщо цифр немає, то матеріал з цього написати складно. А от якісні дослідження переважно не дуже зрозумілі, їх публікують в іншомовних звітах або наукових статтях, тому, можливо, ними журналісти користуються рідше. Щоб вам було простіше орієнтуватися у прочитанні якісних досліджень і розуміти, як їх використовувати, поділимося декількома основними правилами.
По-перше, звертайте увагу, наскільки довго соціологи спілкувалися з людьми для отримання інформації. Це важливо, бо є правила та процедури проведення глибинок і фокус-груп. Якщо інтерв'ю, наприклад, з підприємцем про становище малого бізнесу в часи війни тривало тільки 10 хвилин, то треба зрозуміти, що за цей час можна встигнути хіба що познайомитися та узгодити правила розмови. А от побудувати довірливий діалог та дізнатися, що дійсно людина думає про цю тему, неможливо. Зазвичай інформація про тривалість інтерв'ю є у методології. По-друге, зверніть увагу, як саме відбирали людей для інтерв'ю чи фокус-груп. Це ознака якості. Якщо дослідження про малий бізнес, поцікавтеся, чи були залучені представники різних сфер підприємництва, люди різного віку і статі, підприємці із прифронтових та більш тилових регіонів України. І останнє, якщо ви читаєте якісне дослідження, не лякайтесь маленьких вибірок і не намагайтесь знайти в методології, скільки відсотків становить похибка. Для більшості невипадкових вибірок похибку не розраховують. Вигадувати похибку для краси соціологів часом спонукають журналісти та замовники. Це дуже іронічно, бо в 90-х замовники казали соціологам: ми за похибки платити не будемо, маючи на увазі, що їм потрібна 100% точність результатів. Тепер усе навпаки. Всі знають, що похибка – це важливо, і усім ця похибка потрібна. Отже, коли йдеться про кількісні випадкові вибірки, соціологи хочуть зрозуміти ситуацію в ширину. Тобто важливо, який розмах опитування, або, простіше кажучи, скільки людей опитано. На противагу, невипадкові і якісні вибірки – це про глибину. Скільки годин провели, про що говорили, ви розмовляли в кафе чи телефоном. Сподіваюсь, що тепер у вас не буде виникати труднощів із вибірками та методами досліджень. Цієї інформації достатньо, щоб розрізнити умовно хороші та погані дослідження та вміло добирати їх до своїх матеріалів та соцмереж. У наступному модулі пропонуємо поговорити про більш просунуту соціологію і розглянути інші поняття, які дозволять вам вдосконалити вашу роботу. До зустрічі!